Доброго дня! Готую сьогодні по-домашньому смачні та ситні рублені печінкові котлети. Якщо ви любите страви з печінки, ось вам ще один рецепт у вашу копілочку. А якщо ні, не любите, раджу приготувати, і після цієї страви ви обов'язково полюбите печінку та всі страви з неї. Я буду готувати із курячої печінки, в мене її тут п'ятсот грамів. Заливаю її декілька разів водичкою, залишаю, щоб вимокла гарно, а поки що потрібно мені підготувати засмажку. Цибулю нарізаю на невеличкий кубик і моркву буду натирати на крупну терку. Підсмажити потрібно на сковорідці на невеликій кількості рослинної олії. А якщо ви вперше на моєму каналі і вам до вподоби смачна та проста домашня кухня, обов'язково підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, в мене багато цікавих, простих та смачних рецептів. Овочі підсмажую майже до готовності і олії багато не наливаю. Потім потрібно ще раз ретельно промити печінку і нарізати її за допомогою ножа на невеличкі шматочки. В процесі нарізання також буду відрізати зайві прожилки та жир. Такі котлети можна готувати не лише використовуючи курячу печінку, підійде індича або кроляча, та, яка вам більше смакує. Також потрібно додати невеличкий шматочок м'яса. У мене приблизно його двісті грам, його потрібно перемолоти, зробити з нього фарш, а потім уже в такому вигляді домішати до підготовленої печінки. Можна готувати і без фаршу, але мені так подобається більше. Добавляю і ложкою ретельно перемішую, щоб утворилася однорідна маса і фарш розподілився рівномірно. Добавляю підготовлену засмажку та спеції за смаком. Обов'язково додаю одне яйце, сіль, перець, можна додати також сушений чесник, паприку, ті спеції, які ви використовуєте для приготування фаршу. Ретельно ложкою обмішую, щоб маса стала більш-менш однорідною. Добавляю борошно та манну крупу. Спочатку по одній столовій ложці, а потім дивлюся на густину самого фаршу. Якщо потрібно, додаю ще. І залишаю, щоб постояло хвилин п'ятнадцять, а потім буду смажити на добре розігрітій сковорідці на невеликій кількості рослинної олії.
Після того, як фарш постоїть, він загусне, викладаю на добре прогріту сковорідку за допомогою ложки, формую котлети і просмажую. Обов'язково прогрівайте сковорідку, тоді фарш не буде приставати. І на невеличкому вогні, трішки вище середнього, обсмажую з однієї сторони до рум'яної, до рум'яного кольору, потім перевертаю на іншу сторону і довожу до готовності. Кожного разу накриваю кришкою, так як печінка під час смаження, під час приготування має здатність бризкати, тому краще накрити кришкою. Такі котлети виходять дуже смачні та ситні, добре смакують з будь-яким гарніром, навіть без гарніра можна приготувати лише салат, виходить дуже смачно. На наступний день вони теж добре смакують. Ось подивіться, які котлети вийшли м'якенькі, ніжні та соковиті. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобався. Обов'язково готуйте і нехай завжди у вас буде смачно дома. Бажаю вам всього найкращого, приємного апетиту і до наступного відео. Всім пока-пока!